Все, насыпаем правильно и сюда переводим только правильно.
На корт запрошується Бондар Герман, Старий Єгор. Приготуватися. На корт запрошується Бондар Герман, Старий Єгор. Приготуватися. Ткаченко Володимир, Постол Артем.
Стоп тайм. У цьому поєдинку перемогу здобув Севастьянов Дмитро. Коптель.
На корт запрошується Бондар Герман, Старий Єгор. Приготуватися. Ткаченко Володимир, Постол Артем. Старий Єгор, клуб «Пантера».
У цьому поєдинку перемогу здобув.
В зв'язку з неявкою Старого Єгора перемогу отримав Бондар Герман.
Перемогу отримав Севастьянов Дмитро.
На корт запрошується.
Коптель Кирило буде битись за третє місце.
На корт запрошується Ткаченко Володимир, Постол Артем. Готується Шрамко Іван, Гура Нікіта.